Друзі, привіт! Якщо ви не рівнодушні до тварин, я прошу вас додивитись це відео до кінця, тому що це відео буде про дуже важливу тему. Нещодавно я наштовхнувся на просторах інтернету на відео про те, що Україна планує зробити податок на утримання тварин. І брали на вулиці інтерв'ю у людей, як вони до цього ставляться. І люди були дуже негативно налаштовані. Вони казали, не на часі, вони казали, що о, знову наша влада щось вигадала, знову все не так, все не то. Але я ж розумію, що думками людей легко маніпулювати відео. Мені стало цікаво, як же люди ставляться до цього насправді. Я зробив репост на своїй сторінці в Facebook для того, щоб поспостерігати за реакцією. І я був здивований, але маса обурення. О, як так? Ще більше буде безпритульних тварин, ще більше буде податків, ще важче буде жити, люди будуть викидати тварин. І мене це дуже здивувало, тому що весь цивілізований світ сплачує податки. Але давайте я вам спробую пояснити, чому я позитивно відношусь до податків і чому я вирішив записати для вас це відео. Коли почалась повномасштабна війна, ви всі спостерігали, як ми рятували тварин, як ми евакуювали їх з зон бойових дій, але ми штовхнулися з проблемою, що тварин невичерпна кількість. Тобто неможливо вирішити цю проблему, просто беручи тварину, везучи її до притулку і потім прилаштовуючи її до родини. Тварин нескінченна кількість. А ще ми штовхнулися з проблемою, що інколи навіть до Донбасу не треба доїжджати, щоб побачити собак, які потребують порятунку. Ви також можете подивитись по селах, в яких ви мешкаєте, пройдіться, позаглядайте по дворах, в якому стані там живуть собаки на ланцюгах, що з ними відбувається. Подивіться на всіх цих тваринок біля будівель, біля місць скупчення людей. Подивіться вздовж узбіччя доріг, скільки мертвих тварин. І це ж не десятки, не сотні і не тисячі, це мільйони тварин в рамках нашої держави, які постійно гинуть.
І я вам скажу чому. Це відбувається тому, що ніхто не контролює утримання тварини. Фактично якісь правові акти є, фактично якісь закони є, але це фікція. Насправді кожна людина може зробити зі своїм собакою або кішкою що завгодно. Може його вбити, може не годувати, може вивести в ліс, може топити цуценят або кошенят, може случати, розлучати, може посадити на ланцюг, там через рік собака помер, посадити іншого і так далі, тому подібне. І це маса класичних таких речей. А є ще не класичні речі, є всякі маньяки, збочинці, садисти, які знущаються над тваринами, роблять їм боляче і отримують від цього задоволення. Ми зіштовхнулися з цими проблемами і зрозуміли, наскільки це масштабно, наскільки титанічна ця проблема, розумієте? І просто брати тварину, прилаштовувати її в родину – це, безумовно, благородний поступок, це для цієї тварини вау, і я шаную всіх тих, хто цим займається, хочу висловити свою повагу. Але в глобальному сенсі слова це не призводить ні до якого прогресу. І тому ми почали думати, як же нам вирішити цю проблему, як законопатити цей отвір в човні, в якому ми пливемо. Бо саме таке порівняння приходить мені на думку. Човен, в ньому є отвір, а ми вичерпуємо воду. Замість того, щоб цей отвір законопатити, ми просто черпаємо воду. І як же нам вийти з цієї ситуації? Я дуже довго думав, вивчав досвід навколишніх країн, сучасного світу, спілкувався з багатьма різними людьми. І ми прийшли до певних висновків. Тобто, мають бути створені центри утримки тварин, так? Де собаки, які знаходяться на вулиці, або собаки, які залишились без власника, будуть чекати нову родину. Треба відловлювати собак на вулиці, вакцинувати їх, стерилізувати і так далі. Треба створювати інфраструктуру для тварин, треба робити обов'язкове щеплення, вакцинацію і так далі. У нас є ціла програма, яка називається Pets Friendly Ukraine. Програма, яка створена для того, щоб тваринам в Україні жилось комфортно, і ми довели, що ми сучасне цивілізоване суспільство. Але на всі ці дії треба кошти.
Що не зроби, там, вакцинувати собаку, або навіть утримати її, або пролікувати, кудись перевезти, погодувати. На це все треба кошти. І коли ти приходиш до держави з будь-яким проектом, типу ми хочемо впровадити для собак або для кішок, неважливо, ось таку програму. Вони питають, де брати кошти. І один з варіантів, де брати кошти, це податок. Тобто кожен свідомий громадянин, який утримає тварину, собачку або кішку, їх величезна кількість по нашій країні, їх мільйони людей. Якщо буде невеличкий податок, не обов'язково там сплачувати 1000 гривень кожен місяць, невеличкий податок, це вже дасть якісь кошти, які можуть піти на побудову цієї інфраструктури. Плюс закони, порядки, утримання тварин мають кимось контролюватись. Тобто це має бути контролюючий орган, йому теж треба сплачувати зарплати, йому треба <laughs> давати там на проїзд, щоб людина проїхала, перевірила стан собаки, перевірила, чи зареєстрована, перевірила, чи вакцинована і так далі, тому подібне. На все це треба кошти. Тому один з пунктів Pets Friendly Ukraine – це ввести податок. І я двома руками за, щоб держава вводила податок на тварин. І я розумію, що, можливо, я когось налякаю, що о, тепер мені ще за тварину треба платити, о, люди не захочуть платити, вони будуть викидати тварин на вулицю. Проте ми це передбачили так само. І для початку треба зробити обов'язкову реєстрацію без податку. Тобто зареєструвати всіх тварин без виключення, які мешкають у громадян України. У кожного свідомого громадяна має бути зареєстрована тварина. Таким чином ми будемо розуміти взагалі кількість тварин, кількість собак, кількість кішок. Можемо робити якусь аналітику, статистику, а потім можна поступово вводити податок не на існуючих тварин, щоб люди не викидали їх на вулиці, щоб позбутися податку, а на тварин, які люди будуть придбавати, скажімо, через рік або через два. Тобто ми оголосимо, що вводиться податок на тварин, скажімо, там, в 26-му році. І тоді людина, яка захоче собі взяти собаку або кішечку в 26-му році, буде знати, що для того, щоб взяти тварину, треба сплачувати податок. І таким чином тварини будуть попадати до свідомих людей. Тому що несвідома людина, звичайно, не буде готова сплачувати на тварину кошти. Вона взагалі не хоче витрачати якісь ресурси на тварину. І вона годує кістками, топить цуценят, вивозить в ліс і так далі. Тобто цей механізм допоможе, по-перше, зменшити кількість тварин домашніх. Не кожен захоче сплачувати, не кожен захоче отримувати. Бо зараз люди відносяться як до іграшки. Взяв, потримав, викинув. Захворіла, вмерла, закопав. Коли це платно, відношення зовсім інше. Плюс до держави надходять кошти, з яких можна сплачувати зарплати контролюючому органу, який буде слідкувати за те, щоб собаки були вакциновані, стерилізовані, чіповані, щоб собаки не губились, щоб собаки не розмножувались безконтрольно і так далі, тому подібне. Тобто нам треба створювати умови для того, щоб законопатити отвір в човні. Поступово, не одразу, не різко, але я дуже прошу вас подумати про цю проблему з цього боку. Бо що зараз відбувається в країні з тваринами, це страшне. І ми, свідомі люди з вами, маємо вирішити цю проблему. Впровадження податка – це нормальна практика. І я, як свідомий громадянин, з радістю буду сплачувати там 100-200 гривень за своїх собак, які у мене мешкають, розуміючи, що ці кошти будуть допомагати решті тварин жити своє якісне життя. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї практики і що ви думаєте про те, що я вам зараз розказав.